Про людство встигнеш, про людей подумай. Рівненський міський палац дітей та молоді репрезентує 19-й традиційний благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Щодня з 28 квітня до 8 травня у палаці виставки, вернісажі, дійства, вечірки, вистави, перформанси, арт-теги, фестини, концерти та шоу, незабутні видовища та цунамі гарного настрою задля адресної допомоги чотирьом талановитим випускникам палацу, трьом дітям із вадами здоров'я із особливої дитини, двом із пагінця та діткам, що лікуються в онкогематології обласної лікарні. 28 квітня, понеділок, 16:30 відкриття арт-виставки творчих робіт школи образотворчого мистецтва та майстерень поліського побуту. 17 година урочиста посвята учасників благодійного марафону 2014 на майдані ПДМ. 18 година відкриття 19-го благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Концерт зразкового ансамблю спортивного танцю «Ритм». 29 квітня, вівторок, 15:30 відкриття фотовернісажу «Маю день, маю мить, маю вічність». 16 година майбутнє юзерів для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». 18:30 концерт клубу «Музика мрій». 19 година концерт народного фольклорного гурту «Веснянка», зразкового фольклорного гурту «Весняночка» та народного фольклорного гурту «Сільська музика». 30 квітня, середа. 16 година майбутнє юзерів для дітей середнього шкільного віку. Зразковий театр-студія «Маленький принц». 17 година концерт клубу співаної поезії «Гітар». 18:00 концерт зразкового хору «Віват Музико». 19 година «Детектор брехні» для дорослих. Народний театр від ліхтаря. 1 травня, четвер. 12 година концерт народного ансамблю народного танцю «Дружба» спільно з народним оркестром народної музики. 16 година літературне кафе народного об'єднання «Поетарх». 18 година концерт народного ансамблю сучасного танцю «Лайденс Кампані». 2 травня, п'ятниця. 15 година концерт зразкового ансамблю східного танцю «Орхідея» та зразкового ансамблю естрадно-спортивного танцю «Грація». 17 година концерт зразкового духового оркестру та учнів профільної музичної студії. Також о 17-й свято міської молодіжної газети «Без секретів». 19 година концерт зразкового ансамблю дитячої естрадної пісні «Вітамін». 20 година реп-вечірка. 3 травня, субота. 17 година концерт зразкового ансамблю сучасного танцю «Лайт». 19-та, ну звісно, театральна лабораторія «Відсутність» Народного театру від ліхтаря. 4 травня, неділя. З 12 до 22 години етноколо ПДМу на майдані Палацу. З 12 до 16 виступи фольклорних гуртів та хореографічних колективів Рівненщини. З 12 до 19 майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва та виставка «Продаж». О 19 концерт гурту «Етно Ексель». 20 година драйв-шоу народної рокабілі команди «От Вінта». 5 травня, понеділок. 16 година фінішна пряма, зразковий театр студія «Маленький принц». 18 година концерт народного ансамблю сучасної пісні «Меридіан» та народного камерного оркестру. 19:30 за зачиненими дверима. Театральна лабораторія «Відсутність» Народного театру від ліхтаря.
6 травня, вівторок, 16 година, казка нашого двору для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Зразковий театр студія «Маленький принц». 18 година, рок-концерт гуртів «Мейнстрім» та «Фаренгейт». 19 година, детектор брехні для дорослих. Народний театр від ліхтаря. 7 травня, середа. 16 година, казка нашого двору для дітей молодшого та середнього шкільного віку. Зразковий театр студія «Маленький принц». 19 година, концерт зразкового камерного хору «Аве Марія». 19:30, за зачиненими дверима, театральна лабораторія «Відсутність» Народного театру від ліхтаря. 8 травня, четвер. 16 година, фінішна пряма. Зразковий театр студія «Маленький принц». О 18 годині урочисте закриття 19-го традиційного благодійного марафону «З вірою в майбутнє». Мегагала-концерт художніх колективів ПДМ. З 28 квітня до 8 травня свято творчості, добра, дружньої турботи та радості у Палаці дітей та молоді чекає саме на тебе.